Різдвяні традиції. Різдво є одним з найяскравіших зимових свят, яке святкують всією сім'єю. Адже дійством різдвяних свят охоплені як і дорослі, так і діти. Український народ здавна береже і шанує традиції Різдва, які передаються від покоління до покоління. Наші предки чекали цього свята весь рік і ретельно готувалися до нього. Бо Різдво – це атмосфера, де витає добро, сімейний затишок і віра у краще. Святкування Різдва за традицією починається ще з вечора напередодні свята, саме з того моменту, коли на небі з'явилася зірка, що сповістила про народження Ісуса, Сина Божого. Ще цей вечір називають святвечір. За звичаєм, у цей день всі члени родини повинні бути вдома і допомагати один одному під час святкових приготувань. Господині ретельно прибирали будинки, застеляли нові скатертини й рушники, готували 12 страв, що символізують 12 апостолів. Оскільки Різдву передує тривалий 40-денний піст, всі страви на святвечір мають бути пісними. А головною різдвяною стравою на столі повинна бути кутя. Це пшенична або ячмінна каша, змішана з родзинками, маком, медом та горіхами. Також на столі обов'язково має стояти узвар, тобто компот, зварений із трав та сухофруктів. Головною прикрасою будинку на святвечір є дідух. Це сніп пшеничних або житніх стебел, що символізує дух наших предків та є символом добробуту, багатства та оберегом роду. На столах запалюють свічки і чекають появи першої зірки на небі. Святвечір традиційно починається з молитви за здоров'я живих і упокій мертвих. А у цей же час на дворі скрізь лунають веселі пісні колядки. Це діти, а іноді й дорослі колядують. Вони ходять від хати до хати, прославляючи Ісуса, і вітають господарів з народженням Христа. Бажають всім здоров'я, щастя, достаток. Часто колядники носять із собою символ Різдва – зірку, що символізує Віфлеємську, Також вбираються в костюми різних обрядових персонажів, а господарі на знак подяки обдаровують колядників солодощами або грошима. Вже вранці на наступний день люди радісно вітаються фразою «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його». В цей день прийнято ходити на святкову молитву, а також у гості до родичів. На відміну від святвечора, різдвяні гостини вже не обмежуються пісною їжею. На стіл у ці дні кладуть ковбасу, яйця, масло, сир, шинку та іншу їжу. Як я вже казала раніше, Різдво святкують за різними календарями – григоріанським, що 25 грудня, або юліанським, 7 січня. Насправді, традицій святкування Різдва існує дуже багато. В кожному краю чи країні вони відрізняються одне від одної. Але є одна основна традиція, якої дотримуються майже всі люди. Це насамперед душевне тепло і увага до тих людей, хто з якихось причин не мають власної домівки і сім'ї. Адже свято Різдва – це свято любові, доброти, співчуття та милосердя. До побачення та до зустрічі на каналі «Грайся та розвивайся».